тобі ще глибше заїжджати треба, то враховуй зустрічний трамвай.
Да, конечно.
Поняла? Бо якщо тут будуть ще й ремонтні роботи, і вони там обгородять, то можливо через колію зустрічного напрямку прийдеться.
Угу. Буде більше місць.
Так.
Да.
Будемо рухатися прямо і пошукаємо ще місце для зупинки.
Добре.
Безпечне. Да?
Так.
Даша показчик, уже.
Да.
Уже прям хочеться помилку поставити. Ти вже давним-давно вирівнялася, ти про нього забула.
Да.
Ти його гарно чуєш і морду вставила всередину. Все, вирубай.
Угу.
Морда всередині, вирубай. Даже жопка ще не підтягнулась, але морда вже всередині смуги. Вирубай. Бо так ти на двадцятці в зворотньому напрямку по-любому мимо прилеглої з ним проїдеш, поняла?
Угу.
Якщо на іспиті піде якесь хвилювання, бурмати собі під носик, проговорюй свої дії сама собі.
Угу.
Да, сама собі свої дії.
Ага.
Ну, може, тихенько, сама собі.
Угу.
Поняла?
Да.
Коротше, ділом займись, читай дорогу.
<laughs>
Відволічись від якогось стресу, а чисто займись дорогою.
Угу. Угу. Окей.
Докуди діє двадцятка?
До першого перехрестя.
Де вона?
Ну от, пішохідний Ось це.
Ось перше, ось перше, ось перше. А це вже навіть друге.
Ага. А це.
Тут їх юридично два.
Ага. Ну, але лежачий.
Зрозуміла? А тут просто лежачий. Тому ми ще не газуємо з усієї дурі.
Угу.
Добре. Згадала про місце для зупинки?
Да.
Добре.
М, Ну,
Ти відпустила тормоз?
да, я все.
Дивись.